Маленький Петрик сидить на лавці та їсть залипальні іриски тузик із великого пакету. Раптом до нього підходить дядечко в великих окулярах у роговій оправі та доброю посмішкою на обличчі. Хлопчику, а ти знаєш, що цукерки їсти шкідливо? Потовстієш і зуби жовті будуть. Ходімо краще до мене додому, я зроблю тобі бутерброд. А мій дідусь дожив до 110 років. І що, він щодня їв цукерки? Ні, він не ліз не в свої справи. Так що, дядько, греби звідси, а то як дам ось цим совочкам по голові або закричу. Якщо тебе дратують лохи, це означає, що ти просто не вмієш їх дурити. На футбольному матчі Шахтар Манчестер Юнайтед вболівальник запитує маленького Петрика. Хлопчику, а звідки в тебе гроші на такий дорогий квиток? Тато купив. А сам він де? Вдома квиток шукає. Чоловік стукає у врата раю. Йому відкриває святий Петро. Чого тобі, чоловіче? Та ось у рай прийшов. А ти ким на землі був? Футбольним суддею. А ні, тобі не сюди, знаю я вас, судді, ви всі продажні. Ні, я був чесний. Та не може бути такого. Ну ось, навіть у фінальному матчі Шахтар-Ліверпуль грали на нашому полі. За хвилину до свистка при рахунку 2-2 я призначив 11-метровий у ворота української команди. Святий Петро, почухуючи потилицю. Щось не пригадаю такого. І давно це було. Чоловік дивиться на годинник. Та 9 хвилин тому. Лікар приходить до хворого малого. Бачить, що його молодша сестричка бігає по підлозі босяка. Ану, красуню, надягни капці, щоби і ти не захворіла. Коли лікар пішов, мати помічає, що дівчинка все ще бігає босяка. Ти чула, що лікар сказав? Так, він сказав, що я красуня.